Твій відділ продажів не дає потрібної конверсії? Ліди зриваються, ретеншном ніхто не займається, а у відділі продажів постійна плинність кадрів. Ну, скажи, знайоме? Якщо знайомо, ласкаво просимо до клубу. Але є спосіб, є спосіб вирішити ці питання системно, без нескінченного найму, без нервів і, найголовніше, без костилів мотивації. Мене звати Денис, ми з моєю командою займаємося створенням таких A I-агентів. Вони здатні здійснювати понад сто тисяч дзвінків за одну годину. Вони працюють стабільно, краще за більшість живих продавців. Але головне, вони не зливаються, вони залишаються з тобою і системно виконують твої завдання. Давай згадаємо. Навіть не будемо уявляти, а просто згадаємо ситуації. Менеджери не допрацьовують базу. Ліди здуваються, клієнти йдуть подумати і зникають. Ну, звісно ж, знаходити нових дорого. Старі вигорають. Контролювати ефективність – це взагалі окремий головний біль. Але що найсумніше, ти стабільно за це платиш. Не лише грошима, а й своїм часом. Твої рекламні бюджети згорають, продажів немає, а зарплати йдуть з твого рахунку. І ти знову тягнеш усе сам або включаєшся в операційку. Є багато варіантів: продовжувати набирати нових сейлзів і вірити, що хтось зробить роботу краще, або впровадити голосового A I-продавця, який не просить відпустку, не звільняється і працює у два, а то й у три рази стабільніше. Дозволь, розповім у двох словах про наше рішення. Наш голосовий асистент сам телефонує по базі, працює за твоїм скриптом, опрацьовує заперечення, знаходить теплих клієнтів і вже передає живій людині тільки тих, хто готовий купити. Таким чином, ти економиш на утриманні двадцяти-тридцяти менеджерів відділу продажів. Тобі буде достатньо всього двох людей. Більше того, ти отримаєш повний контроль над усіма діалогами, зафіксуєш фактичну конверсію без ілюзій, не доведеться нікого перевіряти, перепитувати чи контролювати. Жодної плинності кадрів. Автоматизація до дев'яноста відсотків повторюваних продажів. Звісно, такі A I-асистенти працюють двадцять чотири на сім, без вихідних, без свят і без форс-мажорів. Дозволь, я розповім, як це впроваджується. Ми проводимо з тобою стратегічну сесію коротко, даємо тобі опитувальник, спілкуємося, намагаємося розібратися у твоєму бізнесі. Разом з твоїми спеціалістами прописуємо промпти, запускаємо тестову кампанію, так би мовити, демо-версія, ми її називаємо демка, аналізуємо і починаємо доопрацьовувати. Кожні два дні ми повертаємося протягом двох тижнів з новими пропозиціями, новими ідеями та новими рішеннями.
Бінго! Все працює. Далі ми починаємо масштабування. Тобто ми підключаємося, допомагаємо тобі оптимізувати трафік, завантажуємо або великі бази даних, або масштабуємо тебе на інші країни, адже бот може обробляти будь-які мовні запити. Тобто він працює в будь-якій мовній сфері. Ну, давай, щоб далеко не відходити, визначимося. Якщо у тебе є база клієнтів, якщо у тебе повторювана або модель продажів, яка складається з повторних, з перших продажів, якщо тобі потрібне повернення клієнта, retention, і тобі потрібно тестувати нові ніші, гіпотези, це рішення для тебе. В іншому випадку, можливо, і немає сенсу впроваджувати таке технологічне рішення. Можу зі свого досвіду сказати, що більшість наших клієнтів відзначають, що A I за період двох-трьох місяців починає завойовувати серця людей з дуже простих причин. Він не втомлюється, не розповідає тобі казки про те, що все зробив, працює двадцять чотири на сім, не забуває внести все в C R M, говорить потрібною тобі мовою. Тобі не потрібно витрачатися на те, щоб наймати локальних співробітників. Інтегрує все у твою систему, структурує та робить висновки. Твоя задача там лише спостерігати за цим і приймати стратегічні рішення. Нарешті дозволити собі приймати стратегічні рішення, спираючись на правильну інформацію. Наприклад, у С Ш А ми отримали плюс тридцять вісім відсотків до конверсії продажів біодобавок завдяки поєднанню голосового штучного інтелекту та S M S, а також дожимам, поверненню, спілкуванню з клієнтом, виявленню потреб. Цей підхід дозволив значно покращити результати. Клієнту, який працює в Австралії, ми за один місяць зекономили сім тисяч доларів на зарплаті персоналу. Якщо тобі цікаво, будь ласка, залиш заявку, ми покажемо тобі демо. Порахуємо все без зайвої води. Ми точно скажемо тобі, спрацює це чи ні, саме у твоєму випадку. Якщо не спрацює, ми просто підкажемо, на що варто звернути увагу. А якщо, звісно, спрацює, ми дамо тобі всі можливі інструменти і покажемо, як ми зможемо цього досягти. Все працює простіше. Тестуємо, дивимось, розуміємо, беремося ми чи ні. Ось. Тест, налаштування, все на нас. А результат твій. Звісно, ти завжди можеш просто закрити це відео і найняти ще одного менеджера, знову повірити в нові обіцянки, або, можливо, спробувати щось абсолютно нове для себе, адже вибір насправді завжди за тобою. Запустити систему, яка дзвонить, продає, аналізує, масштабується і вже успішно працює в інших. Я дуже сподіваюся, що наступним, хто завоює ринок і виросте, будеш саме ти. Ну, звісно, якщо не прогавиш такий варіант. Записуйся.